Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, хто має. Та, в Меджугор'ї сьогодні свято Святого Якова, таке парафіальне свято, та, бо парафія Святого Якова, то у нас піст, посту немає, так? Але в кого нема парафіального свята або якогось свята іншого, то е, постимо, так? Е, і зараз ми беремо послання, як завжди, і думаємо, що нам Марія буде сьогодні говорити, над чим порозважаємо сьогодні, так? Куди Марія нас сьогодні покличе? Марія нас кличе завжди до Ісуса, але дає такі е, практичні, цікаві настанови, як краще, як легше дойти туди, куди ми і так хочемо дойти. Так. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Дорогі діти, закликаю вас повністю віддатися Богові. Нехай усе, що посідаєте, буде в руках Божих. Так, тільки так, ви матимете радість у серці. Дітоньки, радійте у всьому, що маєте. Дякуйте Богові, бо все є даром Божим для вас. Так у житті зможете дякувати за все і відкрити Богу е, у всьому, навіть у найменшій квіточці. Відкрити велику радість, відкрити Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія тут каже, віддайте е, в руки Божі повністю, так, повністю віддатися Богові. Повністю віддатися Богові. Що, що б це означало, так? Як це зробити практично? А це, власне, практично усвідомити, що все, що я посідаю, все, що мені належить, це є Боже. І коли в мене ламається автомобіль, то я кажу, Боже, це в тебе зламався автомобіль. <laughs> Бо ти мені його дав, та я, я їм тільки користуюсь. Він тобі належить, то він в тебе ламається, не в мене. І не брати це до себе, так? Це, наприклад, це чоловічі справи, так? А так, ну, і все інше, все інше. Це беремо такі несподіванки, та, негаразди. І, і, і так мені один приятель так і казав, що я раніше так турбувався, у нього фірма транспортна, та, що там десь зламається щось там, що. А коли віддав все в руки Божі, ну то слухай, ну, Боже, ну в тебе там зламалося. Ну, і Бог там, ну добре, тут поремонтуємо. Але коли ти усвідомлюєш, що це не твоє, що це не тобі належить, що це прохідне, То легше з цим, так? Повністю віддайся в руки Божі, Марія каже. Повністю це означає повністю. Усе. Щоб не тримати собі там щось. Щось моє, щось Боже. Повністю. Всі гроші, це належить Богу. Все, що ти заробляєш, посідаєш, все належить Богу. І, і коли це приходить усвідомлення, то ти вже не, не, не так турбуєшся про це, так? Е, ну, у тебе вже турботи інші, інші турботи. І всіх заохочу турбуватися про Царство Боже в першу чергу, а все інше буде докладатися. І всі, хто так вже живуть, вже можуть свідчити про це. Так? Я, наприклад, сьогодні так живу і можу про це свідчити, що так живу, не, не турбуючись про гроші. Що буду їсти, що буду пити, що буду одягати, не турбуюсь про це. Турбуюсь про Царство Боже. Бо мої думки зосереджені, як би знайти часу, там десь відео перекласти, там іще, там іще. Боже, ще куди мене покличеш? Де ще можу тобі послужити? Так? І це є інше мислення, інше мислення. Але дивлюсь, коли аналізую, то я живу найкраще життя. Найкраще, найкраще в плані того, що коли я ходив, заробляв, то грошей ніколи не вистачало. Постійно думки були про ці гроші, та де їх взяти, де то, де сьо. Зараз цих думок нема. Бо це треба віддавати Богу. Оці всі турботи матеріальні віддаємо Богу. А турбуюся сьогодні лише про те, чи добре я сьогодні свідчу Христа, чи добре я сьогодні несу Євангелія, чи добре я сьогодні проживаю ці послання Марії, чи добре у мене відносини сьогодні з Ісусом, з ближніми моїми, з братами, чи, чи добре я реагую на ситуації різні. Та? Зараз я колись вам розповідав, що в мене приятель, який завжди каже Ісус слово. Та? І я так почав теж це використовувати, методику, і бачу, що воно працює. І вчора навіть мене, я тут змучений, вже пару днів не спав, <laughs> та, бо велику групу маємо зараз реколекції. І підрізає якась там жіночка, і ще й сигналить при цьому. А, а я, в мене така реакція «Ісус». І коли промовляю це слово, просто такий спокій приходить, такий мир, що я навіть на неї не подивився, навіть криво не подумав, благословив. І, і реально ви перевірте, походіть цілий день, промовляючи просто слово Ісус. Ісус. В одному слові стільки спокою, стільки миру, що це реально працює. Замість того, щоб сидіти в новинах та в різній е, єрунді, то просто походи цілий день замкнутим. Це найкращий буде піст, так, для п'ятниці. Просто е, Відгородити від себе ці новини, шум цей, і ходити і промовляти Ісус. Ісус. Цілий день, цілий день, як тільки згадуєш Ісус, Ісус, і будеш промовляти це святе ім'я, так? І, і будеш бачити, як воно впливає е, на молекулярному рівні на тебе, на фізичному, на емоційному рівні. Бо це ім'я над ім'ями, так? І це в практиці, в практиці працює. Тому, е, коли ти будеш промовляти Ісус постійно, то в тебе мати вийдуть, мати вийдуть з голови, так? Бо в тебе буде одне слово, одне ім'я Ісус. Заохочу до такої практики, потім побачите, будете ділитися, що воно працює. Нехай усе, що посідаєш, буде в руках Божих. Так, тільки так ти матимеш радість у серці. І це правда, тільки так ти матимеш радість у серці. Бо якщо все, що ти посідаєш, не буде в руках Божих, то воно буде твоє, буде в тебе ламатись, буде в тебе ржавіти, буде в тебе загнівати. А коли ти віддаєш це в руки Божі, то воно почне працювати. А де щось загніває, то Бог тобі покаже і скаже, віддай, людям потрібно більше. Що ти не, не використовуєш, для чого ти тримаєшся, та? Тоже така радість віддавати. Дитинко, радію всьому, що маєш. Бачите, не треба е, все віддати. Я закажу за те, що у тебе іржаві, те, що свідчить проти тебе, е, краще віддати, та? Якщо воно тобі не потрібно, направду. Але все, що маєш, радій в усьому, що маєш. Радій від того. Ну, не треба там все повністю віддати, я от святий та пустельник без копійки в кармані. А комусь, може, і так таке сьогодні потрібно. Бо, повірте, ці щасливі моменти без копійки в кармані в пустині – це теж щасливі моменти. Головне, щоб вони були з Богом, проходили з Богом. Бо з Богом добре і в бідноті, і в багатстві, і в будь-якій ситуації. Дякуй Богу, бо все є даром Божим для тебе. Дякуємо сьогодні Богу за те, що маємо всі дари, все, все що посідаємо, і, і всі технології, які маємо, які можемо використовувати для розважань, для спілкування. Каже Марія, дякуй Богові за всі, за всі ці дари Божі, за життя, за сьогоднішній день, за ковток повітря знову. Дякуємо. Так у житті зможеш дякувати за все і відкрити Богу, відкритися Богу у всьому, навіть у найменшій квіточці. Від, відкрий велику радість, відкрий Бога. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія дуже часто каже про квіти. Подивіться на квітку. Ісус говорив про лілії, так? Що вони одягаються найкраще. Марія говорить про квітку, про квітки. Часто каже, подивись на квітку і зрозумієш, хто її створив. І коли зрозумієш, хто її створив, то зрозумієш, хто такий Бог, який він е, унікальний, та? Який він цікавий, який він творчий.
І скільки він всього створив. І ця квітка, вона дана тобі безкоштовно. Дивитися на неї, так? Не, не треба за це платити. Можна просто подивитись, насолоджуватись Богом кожного дня. Тому сьогодні такі слова беремо собі на, на роздуми. Відкрий велику радість, відкрий Бога. Відкрий, е, дякуй Богу і відкриєш Бога у всьому, навіть у найменших дрібничках. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.